Всім привіт! Мене звати Еля Муравські і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ. Про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. Кожен раз, як я розповідаю про якийсь інструмент, скорочитання, покращення уваги, пам'яті або того, що мови можна не тільки вивчати, а й набувати, я отримую одне й те саме запитання від багатьох людей. Чи спрацює це у моєму віці? Чи допоможуть мені вправи, якщо мені 40, 50 і так далі? Тож сьогодні ми з вами поговоримо про нейропластичність. Що це таке, як вона впливає на навчання і чи дійсно вікно можливостей зачиняється після 25 і вивчити нову мову або отримати будь-яке нове складне знання в 40 вже стає неможливим. Я дам вам на це коротку і довгу відповідь. Коротка буде прямо зараз. Нейропластичність нікуди не зникає. І на сьогодні науці відомі три тригери, за яких вона у дорослої людини запускається, і людина починає дуже швидко навчатись. Я використовую ці знання. Я не знаю, яким мій мозок буде в 60, але на сьогодні в свої 37 я дуже-дуже задоволена швидкістю, з якою він вчиться і працює. Так, я відчуваю, не буду вам брехати, що він став повільнішим, але якоїсь суттєвої значущої різниці я не помітила і сподіваюся, так буде і далі. Тож далі буде вже довга відповідь. У цьому випуску я розповім вам про ці дослідження, знання і поділюся лайфхаками. Нейропластичність або просто пластичність мозку є відносно новою для науки. І всі знання, що ми зараз про неї маємо, не є фінальними. Це варто пам'ятати. Наука тільки-тільки починає розуміти, як цю нейропластичність вивчати. Але щось ми про неї вже знаємо. Хоча феномен нейропластичності був відкритий ще у 1890 році, до 1970 року аж 80 років цим відкриттям дещо нехтували. Вважалося, що мозок остаточно формується у дитячі роки десь до 15 і далі вже не змінюється, що він є фізіологічно статичним органом, в якому всі функції вже прописані. Та починаючи з 60-х років, стало остаточно зрозумілим, що такий підхід помилковий. Бо наш мозок здатен змінюватися і адаптуватися протягом життя, і навіть самостійно відновлюватися після травм, як, наприклад, після інсульту або черепно-мозкової травми. І все це завдяки пластичності. Ми не народжуємося з тим мозком, який є у нас у дорослому віці. Наш мозок розвивається і росте, починаючи з утроби мами і приблизно до 25 років. Весь цей час він неймовірно пластичний. Він здатен пасивно отримувати величезну кількість навичок та знань. Ми вбираємо все як губка, тому що мозок підлаштовується під цей світ. Кожен раз, як ми вчимося чи отримуємо новий досвід, мозок встановлює серію нових нейронних зв'язків, якими нейрони обмінюються між собою інформацією. І до 25 років швидкість, з якою ці зв'язки формуються, просто неймовірна. Та потім пластичність починає зменшуватись. Чому так відбувається? За що нам це?
Мабуть, це буде найпростіша та найтупіша аналогія нейропластичності, але знає, най буде, якщо вона допоможе зрозуміти суть. Тож, припустимо, ви купили собі новий комп або телефон. В перші дні ви активно підлаштовуєте його під себе. Ви встановлюєте програми, застосунки, змінюєте налаштування, закидаєте купу персональної інформації, а потім ви зупиняєтесь. Але поступово щось ще додаєте, щось видаляєте, щось міняєте, йде ще якийсь час до налаштувань. І от в якийсь момент ви вже майже нічого не змінюєте. Але коли це потрібно, ви зміни все одно робите. Тобто, чим довше ви їм користуєтесь, тим все менше і менше цих змін, бо вас все влаштовує. З вашим мозком відбувається приблизно те саме. В перші 25 років йде активне налаштування, а далі воно поступово зменшується. Існує такий міф, що нейропластичність зникає повністю, але, як я вже сказала, це не так. Якби це було так, ми не були б здатні навчатись новому нічому взагалі після 25. Тож пластичність нікуди не зникає, вона просто стає меншою, і мозок стає менш гнучким. З кожним роком нам стає все важче утримувати знання пасивно, бо в ньому просто немає більше сенсу, все вже налаштоване. Але мозок все одно здатен навчатись і змінюватись навіть пасивно, якщо це необхідно. І я хочу донести це тим, хто скептично відреагував на випуск про мови, важко не означає неможливо. Так, ми не можемо в 40 вивчити мову так само швидко, як вивчали перші по 90 слів за годину. Але це не означає, що отримання знань та навичок пасивно зовсім неможливо, бо це не так. Нам просто потрібні інші механізми, інші дії, щоб задіяти пластичність у дорослому віці. Для запуску механізмів пластичності потрібна причина. У дитинстві цією причиною є підлаштування під світ, а в дорослому віці одного «хочу» вже недостатньо. Тож цим питанням, розгоном пластичності після 25 активно займаються дослідники сьогодні. За яких умов вона може умікнутися? Що може спонукати мозок прийняти рішення внести ці зміни? Але спочатку я розповім вам про ще одну цікаву штуку, бо вона важлива для розуміння експериментів, про які буду зараз розповідати. Ця штука зветься картами мозку. Якщо я почую щось праворуч, я повернуся праворуч, щоб роздивитись джерело звуку. Якщо я почую щось зліва, я подивлюся ліворуч. Якщо я почую звук позаду, я обернуся. Це відбувається тому, що в нашому мозку є різні карти простору – візуальні, слухові, моторні тощо. І всі вони вирівняні одна до одної в ідеальній системі координат. Це особливість нашої нервової системи. Виглядає це як такий собі бутербродик з шарами нейронів один над одним, де нульова точка прямо переді мною. Якщо я почую звук на 45 градусів від мене, зреагують відповідні слухові нейрони за 45 градусів від точки 0.
Вони надсилають сигнал зоровим нейронам, моторним нейронам, і таким чином вони типу говорять: 45 градусів ліворуч, тобі потрібно повернутися туди, дивитися туди і продовжити слухати там, і, можливо, почати рухатися в ту сторону. Тобто це потужна карта з системою координат, завдяки якій ми взагалі можемо рухатися в просторі, переміщатися, тримати баланс і все таке інше. І ця система формується однією з перших ще в дитинстві. Багато років вважалося, що після формування її вже неможливо змінити. Але було проведено кілька важливих експериментів, які показали, що навіть ці карти не тільки пластичні, а й при певних умов вони можуть зміщуватися у будь-якому віці. І вам це може здатися чимось не дуже важливим, але для науки це було величезним відкриттям, бо воно показало, що нейропластичність, по-перше, нікуди не зникає, а по-друге, вони відкрили тригери, які запускали механізми пластичності навіть у похилому віці. Що це за тригери такі цікаві? Тож перший тригер, який вони відкрили, це робити помилки. Є такий вчений Ерік Кнутсен. Він же на пенсії, але за своє життя він зробив величезну купу експериментів, загалом на совах, і результати його досліджень стали фундаментом в галузі нейропластичності. Зараз його лабораторія, це вже його послідовники, є однією з провідних у цьому питанні. Я залишу посилання на список робіт його лабораторії в описі. Але я хочу розповісти вам про декілька експериментів, бо вони мені здаються найцікавішими для цього випуску. Тож, вони взяли молодих суб'єктів і завдяки призматичним окулярам почали змінювати їх візуальний світ. Як це виглядає? Вам одягають на очі спеціальні окуляри, які зміщують предмет. Потім ставлять цей предмет перед вами, але через окуляри ви бачите його не перед собою, а десь, наприклад, зліва, на декілька градусів зміщено. І потім вас просять взяти цей предмет. Що відбувається? Ви тягнетесь туди, де бачите цей предмет, наприклад, наліво, і хапаєте пустоту, бо предмету там немає. Реакція мозку шокується, тобто фрустрація. Далі вони ускладнюють процес, вони вмикають звуки. Предмет все ще стоїть перед вами, але він вже видає якісь звуки. Отже, ви чуєте звук в одному місці, бачите об'єкт в іншому місці, і це ще більше фрустрація для мозку. Інші групи дослідників повторювали цей експеримент і ще більше ускладнювали ситуацію. Вони давали окуляри, які перегортали предмети догори дригом. Тобто суть цього експерименту було повністю спотворити ваш візуальний світ і подивитись, до чого це призведе. До чого це призвело? Молоді особи протягом одного-двох днів такого спотворення починали регулювати свою рухову поведінку. Тобто вони бачать об'єкт, який видає звук в одному місці, чують звук в іншому місці, але якимось дивом дотягуються до предмету. А ті, що бачили світ догори дригом, в якийсь момент просто починали ходити рівно і орієнтуватися навколо так, наче нічого взагалі не змінилося. І це відбувалося з усіма учасниками експерименту. Це було просто дивовижно, тому що за певний час їх карти мозку, про які я щойно розповідала, і, нагадаю, вважалися незмінними, Змістились. Система координат повністю підлаштувалась під нову реальність за декілька днів. Як так сталося? Виявилося, що сигналом, який вмикав пластичність, були помилки. Кожен раз, як вони хапали пустоту, падали або бились у предмети, нервова система відправляла мозку такий собі сигнал «Ой-вей, щось не працює». Після багатьох таких сигналів мозок здавався. Дані застарілі, хлопці, розчехляємося, пора оновити систему. І починали відбуватися зрушення. Я вважаю результати цього експерименту одним із найкрутіших, тому що багато людей кидає навчання або практику після перших помилок. Ой, щось у мене не виходить, щось це надто важко, мабуть, це не моє, бо якщо моє, то моє, воно має бути легко. Обожнюю це просто. Вибачте, але ніфіга, мозок так не працює. Одна з причин, чому я така вперта по життю, тому що я знаю простий секрет. Треба довбитись, поки не вийде. Робити стільки помилок, скільки потрібно, аж поки мій мозок не отримає достатньо доказів, щось не працює. Бо мозок не розуміє ваших слів, він не розуміє навіть емоційного стану, він розуміє нейрохімічні речовини, які вивільняються під час певних дій. А в нашому випадку це адреналін, ацетилхолін та дофамін. Отже, що відбувається, коли ми робимо помилки? Нервова система починає вивільняти нейромедіатори та нейромодулятори, які говорять нам краще щось змінити в схемі, бо це якась же. І ці самі речовини змінюють наш емоційний стан. Ми починаємо відчувати розчарування, злість, ну і таке інше. Але те, що змусило нас почуватися жахливо, те саме ті самі речовини сигналізують мозку про те, що нервова система потребує змін. Вони сигналізують про помилку. І якщо здатись і кинути, на цьому процес і зупиниться. Але якщо продовжити, то в якийсь момент почне виділятися епінефрин, він підвищує пильність, ацетилхолін, він підвищує концентрацію, і от тоді нервова система майже відразу почне вносити зміни, щоб спробувати скоригувати дані. І коли ви починаєте робити це хоч трішечки правильно, у вас починає виходити, починає вивільнятись дофамін. І ви не тільки відчуваєте задоволення, але й він дозволяє пластичності вносити зміни швидко. Тож всі, абсолютно всі люди відчувають розчарування і незручність, коли вони роблять помилки. Але якщо ви використовуєте це розчарування, якщо ви спробуєте пробути в цьому стані трішки довше, приймете його, ви отримаєте очікувану винагороду – пластичність та дофамін. Або по-простому у вас просто почне виходити і ви відчуєте задоволення. Але просто робити помилки і отримувати винагороду згодом достатньо лише для молодого віку. Дорослим потрібно робити це за певних умов. Експеримент з окулярами показав надзвичайні результати серед молодих людей. Всього декілька днів і бах! Їх карти змістилися. Але що було з людьми похилого віку? В більшості випадків карти зміщувались дуже довго, на це йшло від декількох тижнів, а в деяких випадках вчені так і не дочекалися зміщення. Остання група може вас розчарувати, але не спішіть. Бо експерименти продовжилися і вчені виявили умови, що змусили змінитись вже всіх. Молодий мозок, який знаходиться в активному розвитку, пристосований до такого хаосу з інформації і величезної кількості змін. Він вже має багато пластичності, тож внести ще й зміни у карти – це питання декількох днів.
А мозок дорослої людини просто захлинувся від такої інформації. Стільки помилок, хаос, апокаліпсис, знаєте, <laughs> я надто старий для цього гівна, я на це не підписувався. Тож, вчені вирішили дещо спробувати. Замість того, щоб суттєво зміщувати світ одразу, вони зміщували призму поступово. Наприклад, спочатку вони поставили призми, які трохи зрушили предмет на умовно 5 градусів, потім на 10, на 20 і так далі. І ось вони виявили, що нервова система дорослої людини цілком здатна отримувати величезну кількість пластичності, але це можна робити лише маленькими кроками. Простіше кажучи, поступове навчання в дорослому віці є абсолютно необхідним. А тепер давайте об'єднаємо це з попереднім висновком. То що нам треба робити у дорослому віці, аби навчатись? Робити маленькі помилки. Наприклад, я хочу навчитись грати на укулелі. Я вже граю на фортепіано, у мене класична музична освіта, але струнні і клавішні сильно відрізняються. Тож єдине, в чому мені може допомогти моя попередня освіта, так в тому, що я знаю, що здатна навчитись. Один з інструментів я освоїла, тож теоретично я на це здатна, і от той варіант «це не моє» вже відпадає. Нагадаю, мені 37 рочків. Я вже давно перевалила ту позначку 25. І якщо в дитинстві мені було достатньо одного заняття, щоб вивчити твір з 10 акордів, то зараз це вже взагалі не варіант. Що я буду робити? По-перше, я буду робити безліч помилок, набагато більше, ніж якщо мені було б 20, я це знаю, я до цього готова. А по-друге, я не буду намагатися вивчити твір за раз. Я почну довбити акорд за акордом, поки вони не будуть виходити ідеально, а потім вчитися їх об'єднувати. Тож, я довблюся з цими акордами, я роблю помилки, як довго мені це робити? Аж поки я не відчую фрустрацію, аж поки той укулелі, мої дерев'яні пальці чи ті струни не почнуть мене бісити. Більшість людей в цей момент кидають укулелі, добре, якщо не об стіну. Але я в цей час починаю відчувати полегшення, бо я знаю, що фрустрація – це ворота до пластичності. Якщо я почала її відчувати, то я вже близька до того, щоб навчитись, нарешті. Але є ще один нюанс. Моя нервова система не знає, чому у мене не виходить. Чи то я не так тримаю інструмент, чи я не так згинаю пальці, чи щось зі струнами, що взагалі відбувається, чому акорд не виходить. Тож навіть тут нам потрібно подавати сигнали поступово. Спочатку навчитись тримати укулелі, потім навчитись зажимати струни, потім відпрацювати удари, ну і таке інше. Бо це допоможе мозку, моєму старіючому мозку, швидше впоратись з усіма помилками. І мені навіть не потрібно думати, що саме я роблю не так. Краса моторної системи полягає в тому, що все, що мені потрібно робити, це отримати певну кількість помилок. І моя нервова система сама з'ясує, що має виправити. А якщо ви це не кидаєте, якщо ви тренуєтесь кожен день, кожен день робите такі помилки, то це достатній стимул для нервової системи не зупиняти зміни. І тому кожне наступне завдання, кожне наступне заняття ставатиме легшим. Та це ще не все.
Під час своїх експериментів лабораторія Кнудсена виявила дуже цікаву і непередбачувану умову для навчання. Тож ви пам'ятаєте, що для пошуку звичайного предмету молоді особи швидко калібрували систему координат, а дорослі або довго її калібрували, або взагалі нічого не змінювалося. Та одного разу вони вирішили замінити предмет на їжу і змусили шукати смаколики. І тут сталося диво. Калібрування системи координат відбулося швидко у всіх об'єктів будь-якого віку. Вчені дізналися, що пластичність у дорослому віці може бути такою ж швидкою і такою ж сильною, як у молодої особи, якщо існує серйозний стимул для прояву цієї пластичності. Пам'ятаєте, що я казала на початку, для пластичності потрібна причина. Виживання – це ще та причина. Тобто, те, настільки сильно ми потребуємо зараз в моменті пластичності, визначає, як швидко ця пластичність досягнеться. Якщо ми справді маємо чогось досягти, щось поїсти або отримати свою норму, свою базу для життя, ми дуже-дуже швидко змінимо свою нервову систему. Ще раз, нервова система має здатність змінюватися з величезною швидкістю у величезному ступені на будь-якому етапі життя, якщо це достатньо важливо. Основна робота нашої нервової системи полягає в тому, щоб забезпечити нашу безпеку. Тож інші способи, за допомогою яких ми можемо вчитися швидко у будь-якому віці, окрім помилок, це коли нас щось насправді лякає або щось сильно дивує. Негативний досвід розгортає високі рівні норадреналіну та ацетилхоліну і змінює нас, аби ми могли підлаштуватися, адаптуватися до небезпеки і забезпечити себе базою. А якщо ми чимось позитивно здивовані, то в мозку вивільняється дофамін і відкриває можливості до пластичності. Давайте трішки про дофамін поговоримо, якщо ви не в курсі. Це молекула, яка зазвичай асоціюється із задоволенням, але насправді це ще й молекула мотивації. Дофамін виділяється, коли ми думаємо, що ми на правильному шляху. І окрім того, що ми відчуваємо при цьому радість, дофамін ще й приймає участь у механізмах нейропластичності. Тобто задоволення сприяє навчанню. І це, на мій погляд, дуже цікаво. Серед коментарів я бачила багато запитань, навіщо мені вчити стільки мов, особливо дивує корейська, бо який сенс її вчити, нащо себе так мучити, якщо вона дійсно складна, якщо ти не збираєшся її використовувати. І коли я відповідаю просто тому, що подобається, люди дивуються. Але от що я хочу вам сказати. Задоволення – це також мета. На мій погляд, взагалі отримувати задоволення має бути найголовнішою метою в житті, бо без щастя, власне, для мене ні в чому немає сенсу. Так от, одна з причин, за якою мені вдається легко вчити мову в 37, в тому, що я отримую від процесу задоволення. Від самого навчання. Від здивування від якихось конструкцій, цікавих граматичних форм чи чогось такого іншого я отримую дофамін. І цей дофамін сприяє навчанню. Тож я думаю, що кожна людина може підвищити швидкість свого навчання, якщо навчитися прив'язувати дофамін до процесу помилок. Наприклад, Мене не лякають помилки, я не боюся їх робити, тому що я знаю, що вони вікно до пластичності. І як тільки я досягаю стану фрустрації, я не знаходжусь в ньому довго, тому що майже одразу я починаю радіти, бо знаю, що от-от почнеться навчання, от-от запуститься пластичність. І в цей момент виділяється дофамін, і вона справді відбувається. Тож ви можете мене запитати, як мені змусити вивільняти дофамін? На жаль, я не можу відповісти вам на це запитання, бо дофамін дуже суб'єктивний. Він вивільняється відповідно до речей, до яких він прив'язаний. Так, у нас з вами є спільні налаштування, так би мовити, з якими ми народилися. Це такі речі, як їжа, секс, тепло, коли холодно, прохолода, коли тепло і таке інше. Але здебільшого він прив'язується до суб'єктивних речей, до різних хобі, гумору, інших речей, яким ви віддаєте перевагу. Якщо ви хочете дізнатися більше про роботу дофаміну, я дуже раджу вам книгу Лібермана та Лонга, вона називається The Molecule of More, але, здається, вона була перекладена дуже просто. Дофамін – найважливіший гормон, якось так. Саме там ви зможете знайти відповіді на свої запитання, як навчитись вивільняти дофамін. Але далі я дам вам один із дієвих способів. Один з чудових аспектів пластичності полягає в тому, що вона не спрямована на отримання якогось одного конкретного завдання. Як тільки механізм запускається для внесення змін, він ще працює, продовжує працювати якийсь час. Потім починає вже сповільнюватися і поступово зникає, бо пластичність – це стан. Стан мозку і нервової системи. Вона ні до чого не прив'язана, і це дуже гарна для нас новина. Це означає, що ми можемо почати займатися однією справою, запустити нейропластичність, а потім скористатись нею, щоб вивчити щось інше. Тобто на навчання другої справи піде менше часу, бо не треба чекати запуску. Розумієте? Що це може бути? Це може бути будь-яка комбінація, але я дуже раджу вам починати з моторики, тому що моторні рухи є найпростішим способом доступу до станів пластичності, особливо якщо це утримання балансу тіла. З усіх змін, які мозок може внести, з усіх знань, які він може отримувати, моторика та рух є найпростішими та одними з найголовніших для нього, бо це база. І тому він з достатньою легкістю і доволі швидко запускає механізми пластичності. Бо ви не маєте падати, ви маєте стояти, рухатися і не маєте покалічитися. Що це може бути? Це може бути якась складна поза з йоги, стояння на голові, катання на скейті, лижах, сноуборді, ну всяке таке інше. А також будь-яка інша моторика, як активні види спорту, закидування, наприклад, м'ячів в корзину, і навіть гра на музичному інструменті або якісь складні танці. Все, що пов'язано з точними рухами тіла. Але пам'ятайте, щоб це працювало, це має бути для вас новим.
Чим більше ви не знаєте, як це робити, тим більший ефект це матиме. Якщо ви вже вмієте приймати певну позу з йоги, то ніяка пластичність не буде задіяна. Ці знання вже є в вашому мозку. Ми кожен раз маємо робити щось нове, щось, чому ми тільки навчаємось. Наприклад, я граю на укулелі, і кожен раз перед навчанням мови я спочатку граю, і як тільки у мене вийшло вивчити щось нове, якийсь новий рух або новий акорд, я завершую і переходжу до мови. А тепер давайте підемо з вами ще далі. Уявіть, що ви робите щось нове постійно. Майже кожен день ви стимулюєте мозок запускати пластичність і не даєте йому спокою. Окрім того, що ваше життя стане яскравішим та цікавішим, ваш мозок буде активнішим, пластичнішим, гнучкішим, і ви самі будете відчувати себе молодше. У нас з чоловіком вже багато років є правило. Кожен вихідний ми робимо щось, що ще ніколи не робили. Це одночасно і веселе побачення, і стимуляція мозку. Покатайтесь на самокаті, зіграйте в боулінг, теніс, гольф, покатайтесь на лижах, роліках, на велосипеді, якщо ви не вмієте, спробуйте нові види йоги, гімнастику, танці і все таке інше. Хоча б раз на тиждень змушуйте мозок вчитись. Не давайте йому засинати та вкриватися мохом, і ви навіть не будете помічати старіння. Тож перед тим, як я перейду до висновків, хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал. Я дуже вдячна за ваші донати. Сказати мені фінансове дякую або вкластися у запуск майбутнього ком'юніті можна на монобаночку. Посилання залишу в описі. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться, поставте вподобайку та дзвіночок, аби не пропустити майбутні випуски. Все це допомагає каналу просуватися у мережі YouTube. А зараз давайте зберемо докупи все, що я тільки що розповіла. Тож, по-перше, робіть багато помилок. Розчарування та дискомфорт є ознакою того, що це працює, а не ознакою особистої слабкості. По-друге, скажіть собі, що ці помилки важливі і корисні для ваших цілей. Дайте собі позитивну самостійну розмову під час важкого заняття. По-простому хваліть себе. По-третє, навчіться вивільняти дофамін, коли починаєте робити помилки. Додавання дофаміну до фрустрації робить процес легшим, приємнішим і прискорить пластичність. В-четвертих, навчайтесь поступово. Їжте слона маленькими шматочками. П'яте. Знайдіть вагомий стимул навчитись. Наявність сильного стимулу щось робити має сильний вплив на навчання дорослих. Шосте. Постійно пробуйте щось нове і якомога частіше вивільняйте пластичність. Нейропластичність – це стан. Це означає, що ви можете вивільнити нейрохімічні речовини в мозку через порушення, наприклад, вестибулярного апарату, а потім негайно піти навчатися чомусь і в результаті пришвидшити навчання. І ще одна маленька, малюсінька така рекомендація від мене. Після гарного навчання не забудьте гарно відпочити. Походіть, пробіжіться, помедитуйте або краще поспіть. Стан спокою після напруження допомагає отриманим знанням закріпитись. І тоді вам, можливо, вдасться підтримувати такий самий об'єм пластичності, яка була у вас у молодому дорослому віці протягом довгих-довгих років. З вами була Еля Муравські. Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!